Чому так довго Україна тягнула з послом в Ка- в Казахстані?
Ой, я не знаю.
Чи що це було?
Це я, це у нас завжди е, як це, процес послів номінує президент, є процес відбору, як вони там потрапляють, ем зе ес їх пропонує. Я думаю, що, можливо, в випадку цих країн це і добре, тому що тут треба три, три, треба тримати паузу, треба дуже подумати, дуже почекати реакції з того боку, неформальної, щоб потім формальна не була.
Тримати паузу?
Тому що це все-таки культура е, така двохшарових комунікацій, я називаю.
Ну, вона відрізняється від європейської.
Абсолютно, абсолютно. Там немає цієї прямої нашої, навіть як зараз до транзакційної, як колеги з Америки вже це приводять. Да, там от все дуже... Тут одні враження на цьому рівні, де ми п'ємо чай і там їмо плов, а на, там офіційно в листі щось буде потім написано колись. Да? Тобто тут важливо, насправді, важливо, щоб ми просто це, цим продовжували займатися.